Жир – це не просто зайве, це стратегічний запас енергії, який наш організм береже на чорний день. Сьогодні, власне, жир і буде темою нашого відео. Ми розберемо, що таке жирова тканина, як вона формується, як вона зберігається і що потрібно зробити, щоб наші стратегічні резерви не тільки запасалися, але й витрачалися, коли їх буде занадто багато. В нашому тілі є декілька типів жирової тканини – білий жир, бурий жир і бежевий жир. Біла жирова тканина слугує головним депо енергії та є ендокринним органом. Бура жирова тканина відповідає за генерування тепла, а бежева жирова тканина – це індукований термогенний жир, який за належних умов походить з білого і веде себе як бурий, тобто сприяє терморегуляції та витраті енергії. Утворення жирової тканини – це анаболічний процес, який відбувається на фоні енергетичного дисбалансу, тобто коли надходження енергії з їжі більше, ніж загальні енерговитрати. Тоді наше тіло не викидає енергію, а відкладає на запас. Якщо так відбувається регулярно, то організм починає формувати запас, формувати запаси жирової тканини з адипоцитів. Жирова тканина може поновлювати свої запаси двома шляхами. Перший – це деноволіпогенез за допомогою надлишкової глюкози, за допомогою гормону інсуліну, який є основним пакувальником глюкози в жирові депо. І другий – це з жирних кислот, з тих, що потрапили в організм з їжі, або ті, які були частково вивільнені, але не використані. Отже, накопичення жирової тканини має лише одну причину – це занадто багато їжі, і ця причина є константою. І ця причина занадто багато їжі має свої причини, які якраз спричиняють цьому. І такою причиною може бути постійний доступ до їжі, висококалорійна їжа, яка вас не насичує, переїдання через стрес, переїдання через емоції, порушення сну, малорухливість, погані харчові звички і, що саме найважливіше, це відсутність базової освіти про їжу та про рух. Врешті-решт, чим ми займаємось на нашому каналі. Тому, якщо ми тут, в цей момент, запрошую вас підписатися. Для простого розуміння жирову тканину можна уявити як мережу складів, в яких містяться резервуари з пальним – тригліцериди. Тригліцерид складається з трьох жирних кислот і гліцеролу. В різні часи палива на складах може бути більше або менше, але ці склади нікуди не дінуться. Чи у вас там дев'ять відсотків жиру, чи у вас там п'ятнадцять відсотків жиру, вони будуть. Вони можуть або збільшуватися в об'ємах, або зменшуватися в об'ємах. Жир у науковій спільноті прийнято вважати ендокринним органом, тобто таким, який виробляє гормони. І одним з цих гормонів є лептин.
Лептин – це така онлайн-база обліку, яка якраз передає сигнал в мозок, що там в організмі по жирових запасах. І чим менший відсоток жиру, тим слабкіший сигнал від лептину в мозок. І мозок починає розуміти, що запасів палива бракує. І він запускає певний ланцюг сигналів, який спонукає вас їсти більше, менше рухатися і як наслідок накопичувати жир. Власне, тому, хто був на дієті, може підтвердити мої слова, що чим менший у вас відсоток жиру, тим більше вам хочеться їсти і тим менше вам хочеться рухатися. А коли відсоток жиру дуже високий, коли сигналу настільки багато, що мозок не розуміє, яка ситуація зараз на даний момент, це стан лептинорезистентності. Тобто мозок не розуміє, що там відбувається, ви продовжуєте їсти, і як наслідок жирові клітини збільшуються в об'ємі і починаються утворюватися нові. В часи, коли їжа була рідкістю, а морози нормою, жирова тканина давала нам тепло і енергію. Вона допомагала нам вижити в холод і в голод. Але сьогодні все навпаки. І те, що мало нас колись рятувати, тепер перетворилося на великий ризик. І ми живемо в новому середовищі, але наше тіло досі працює за старими інструкціями. Якщо так триватиме дуже довго, то це призведе до певних незворотніх процесів, таких як хронічне запалення, інсулінорезистентність, що веде до діабету другого типу, порушення ліпідного обміну, що збільшує ризик атеросклерозу або серцево-судинної недостатності, до підвищення артеріального тиску, до гормональних збоїв, до проблем з суглобами. І щоб цього всього не було, то треба тримати оптимальний рівень жиру. А якщо ви ще й займаєтеся і ви хочете набирати м'язову масу, то обов'язково подивіться це відео зверху, де я розповідав, який рівень жиру оптимально тримати на наборі м'язової маси. Щоб тіло почало виймати жир з запасів, йому має бракувати енергії. Теорія Кіко – стан дефіциту енергії. Стан дефіциту можна досягнути трьома шляхами: зменшити поставку їжі, збільшити енергозатрати і комбінація цих двох складових. Розщеплення жиру суворо контролюється гормонами і нервовими сигналами, які або активують, або тормозять процес ліполізу, або процес розщеплення жирів. Адреналін, норадреналін і глюкагон є основними активаторами ліполізу. Інсулін є головним гальмом. Він блокує ліполіз, він якраз навпаки стимулює процес запасання жиру, ліпогенез. Адреналін, норадреналін і глюкагон забирають енергію, коли енергію, яку достав інсулін, виявилося мало. Коли паливо забрали, їх за допомогою ферментів розділяють на три складові – на три жирні кислоти і гліцерол.
Жирні кислоти йдуть в м'язи, в серце, в печінку чи, наприклад, інший жир, там окислюються в мітохондріях, і як наслідок кінцевий результат – це вода, тепло і вуглекислий газ. А гліцерин, інший компонент, він відправляється в печінку, і там він може бути перетворений на нову глюкозу, або якщо вже нема дефіциту, то на формування нових тригліцеридів. Отже, якщо підбити коротенький підсумок, то для того, щоб почати використовувати жир, треба створити певні умови. Організм буде використовувати жир саме тоді, коли буде енергодефіцит. А коли ви фізично працюєте, тренуєтеся, робите кардіо чи, наприклад, займаєтеся певними побутовими справами, які якраз вимагають від вас руху, то нервова система і наднирники будуть бустити норадреналін і адреналін. Або коли ви, наприклад, організм піддасте періодичному холоду, тобто приймаєте контрастний душ, займаєтесь моржуванням, приймаєте, наприклад, холодну ванну з льодом чи, наприклад, кріосауну, то організм буде запускати процес бронзування білої жирової тканини до бежевої. І як наслідок витрачається більше енергії, тому що треба зігріти, і як наслідок жир буде так само горіти швидше. Або коли ви, наприклад, споживаєте менше їжі, ніж ви витрачаєте, маєте тривалі проміжки часу між їжами, або коли ви спите, тоді для підтримки рівня глюкози працює грелін. Якщо ці всі фактори скомбінувати, то буде жир використовуватися ефективніше. І тепер ви розумієте, що жир не просто зникає з нашого тіла, а проходить чіткий фізіологічний шлях – ліпогенез і ліполіз. Тому у наступних відео ми якраз і поетапно розберемо кожен з цих факторів окремо. Ми розберемо, як правильно створювати дефіцит, як харчування впливає на процес жироспалювання, яка активність найкраще сприяє ліполізу, як стрес, інсулін, лептин, грелін і сон контролює цей весь процес, які найпоширеніші помилки блокують процес жироспалювання. І як результат ви отримаєте чітку цілісну стратегію, яка якраз допоможе вам не просто втрачати вагу, а спалювати жир і зберігати при цьому м'язи і результат на тривалий час. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!